Ніч над Невадою розрізав тіньовий силует без хвоста й спалаху, короткий рух, потім тиша. Ті, хто бачив це відео, сперечались: новий дрон, F-35 у випробуваннях, але деталі не збігались, не було звуку, не було теплового шлейфу. Це був F-47 «Фенікс», літак, якого офіційно не існує, створений для нової епохи, де перевага визначається не силою, а невидимістю. Його історія почалася 2014 року, коли DARPA запустила програму NGAD – Next Generation Air Dominance. Після появи китайських J-20 і російських Су-57 США потрібен був не просто новий винищувач, а концепція, здатна знищити саму ідею радіолокаційної переваги. Завдання – створити платформу, яку радари не бачать, а системи ППО не розуміють. У 2019-му Boeing і Lockheed Martin побудували шість прототипів, що пройшли понад 200 випробувальних польотів у Грум-Лейк, і лише один апарат витримав повний цикл. Так народився «Фенікс».